Всім привіт! Починаємо п'ятдесятий огляд криптовалют. Вже п'ятдесят тижнів я його проводжу кожного тижня. І зараз у нас чотирнадцяте квітня двадцять п'ятого року, і я вам хочу показати, що відбувається зараз і відбувалося за минулий тиждень. Як ви бачите на цій картинці, сьогодні зазнала краху монетка Om, тобто мантра. Вона втратила вісімдесят вісім відсотків своєї вартості за добу. Як кажуть експерти, стала примусова ліквідація позицій на централізованих біржах, що спровокувало ланцюгову реакцію. Також згадується, що ліквідність виявилась критичною проблемою, і капіталізація монети втратила близько п'яти мільярдів за добу. І деякі пишуть, що можлива інсайдерська торгівля перед крахом, але це не підтверджено ще офіційно. Ось, і тому монетка з рівня шести доларів опустилася до приблизно п'ятдесяти центів. Так, що ще можна цікавенько сказати? Інші монетки більш-менш відновлюються після падіння минулого тижня. Біткоін знаходиться на рівні вісімдесяти шести тисяч доларів, і рівень жадібності і страху зараз знаходиться на рівні десять, що вказує на високий рівень страху у інвесторів. І це найнижчий показник з червня двадцять четвертого року. Також можемо перейти, подивитися на графіки. За цей тиждень від минулого огляду ціна різко падала і впала в діапазон, який я прогнозував ще від шістнадцятого березня. Починаючи, я прогнозував, що ми повинні були прийти десь приблизно дев'ятнадцятого, двадцять четвертого березня, але прийшли тільки зараз. І зараз ми відновлюємось а, і вертаємося в той діапазон, який був до цього. Тому подивимося, як ми будемо далі рухатись на цьому тижні, і тоді далі будемо прогнозувати. Також ми можемо подивитись по ефіру, що зараз ми рухаємося в фігурі трикутник, який піджимається до рівня тисяча шістсот сімдесят, ну, тисячу, грубо кажучи, тисяча сімсот. Залишилось недовго очікувати на пробій, чи в одну, чи в іншу сторону. Я все-таки надіюсь, що ми будемо проб'ємо вверх і повернемось до якихось рівнів на рівні двох тисяч, десь приблизно ось тут. Зараз давайте поставимо якусь так, фігурку. Так, що можна намалювати? Ні. Так, давайте зробимо. Так, очікую його десь ось тут.
Так, давайте подивимось далі, що Solana. Solana теж дуже сильно падала з рівня ста тридцяти до нижча точка була з дев'яносто шість. І зараз ті, хто зайшов по дев'яносто шість сто чи сто доларів, зараз вже зробили тридцять три відсотки на цьому зростанні. Тому навіть в таких панічних ситуаціях можна заробляти, якщо знати і мати вільні кошти. Ось, що там НІР показує. НІР теж дуже слабенький, якщо падав до рівня один і вісім доларів, зараз зріс до два і два майже долари. Тобто зростання було, якщо хтось входив на низу на рівні один і вісім до двох доларів, то вже деякий прибуток є. Далі, що ми можемо подивитись? Монетку Sand. Вона рухається в тому діапазоні, який я намалював ще досить давно. І, в принципі, ми опуск-, як опускаємось, так і піднімаємось. І вона рухається в нисходящому тренді. Тому поки що перспектив для виходу нема. Монетка Аксі. Декілька тижнів тому вийшла з діапазону, який я для неї малював. Потім ми провалювались і зараз знову вийшли над діапазоном. Подивимось, як буде розвиватися ситуація. Так, що у нас xrp? Подивимось, як... Да, слабенько, але повернулася, хоча падали до один і шість доларів, до два і шість, до два і шістнадцять повернулася. Давайте подивимося монетка om. Як вона виглядає зараз після цього, о, колосальне падіння. Як ви бачите, йшла, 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 і вчора в дев'ятнадцять нуль нуль почалося падіння з шести доларів до тридцяти шести центів. Потім трошечки відскочило один тридцять п'ять, але все рівно зараз на рівні сімдесят центів, тобто більше десяти раз падіння. Колосальне. Хто знаходиться в цій монетці, звісно, дуже втратив багато. Давайте подивимось, що перейдемо на біткоін, подивимось загальні тенденції. Так, якщо ми перейдемо на денний графік, а й подивимось, так, по індикатору, по денному ми відновилися і йдемо в зростання. Давайте подивимося тижневий графік. Що може бути? О, на тижневому графіку нарешті появилася зелена крапочка е, і показує, що низ е, поточного зниження. Е, і далі є перспектива зростати. Якщо зростання буде, е, ніщо не, не, не заважатиме, бо можливі ситуації, коли Після зеленої крапочки могли ще червоні. Якщо ми будемо зростати наверх, то це може бути перевершення минулих діапазонів. Але побачимо, чи дадуть зараз йому зростати, чи ще відкладуть на декілька місяців зростання. Вже літом ми будемо перебивати хаї в сто вісім тисяч доларів. Будемо чекати. Ось тепер перейдемо до мого криптопортфоліо, яке я веду п'ятдесят тижнів. І ось за минулий тиждень ціна змінилася з вісімсот шістдесяти доларів до дев'ятсот сорока семи доларів. По, якщо хто не пам'ятає, моє криптопортфоліо з п'ятнадцяти монеток розбито на п'ять гаманців. Гаманець класичний з біткоїном, ефіріумом і лайткоїном. Гаманець прогресивний, складається з Solana, Near, B N B монеток. Гаманець мемовий з Doge, Pepe та Shiba Inu. Гаманець геймовий складається з Axie, Sand та Ton монеток. І гаманець штучного інтелекту складається з Fetch, джі ар ті та Injective Protocol. Зараз найкраще себе показує гаманець класичний, найгірше гаманець штучного інтелекту. І нагадаю, що стартово п'ятдесят тижнів тому клав по сто доларів кожну монетку, тобто триста доларів кожен гаманець. Зараз всі гаманці нижчі, чим були рік тому. Такий огляд на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Буду радий за підпискам та коментарям. Якщо треба комусь допомога в питанні криптовалют, пишіть в коментарі чи пишіть в особисті повідомлення. З радістю допоможу. До побачення.
Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.